З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року останньої неділі жовтня Україна переходить на зимовий час, а на літній – в останню неділю березня. Рік тому такі годинникові ігри обіцяли скасувати, але наразі без змін. Тож незабаром, у ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме жовтня, потрібно буде перевести стрілки на годину назад. Полтавці не в захваті від такої необхідності.
Не хотілося б, щоб вони їх переводили. Хотілося, щоб було так, як було.
Уже привык, якийсь ритм определенный, а тепер знову перестраюся, на час здвигається.
Осень, очень длинная ночь. Это ничего не дает. Это просто людям создает неудобства.
Обещали ж в прошлом году, что уже никаких перестроек не будет. Тяжело вставать утром.
Найдужче зміни в часі відчують люди з вегетосудинною дистонією і депресією, попереджають лікарі. Можуть гірше себе почувати хворі на виразку, гастрит. Негатив виникне у першу чергу через те, що зовсім не буде часу адаптуватися до нового режиму. Недивними стануть проблеми зі сном, імунітетом. Тому медики не підтримують таких експериментів над організмом, а новий час вважають невиправданим стресом для людини.
Эта деформация, она, конечно же, влечет за собой стрессогенный фактор. И очень многие заболевания современного человека сопряжены с наличием стресс-повреждающего фактора.
Незважаючи на це, негативний вплив нового часу можна зменшити. Розпочати краще за тиждень до переведення стрілок із тренування нервової системи, споглядаючи пейзажі за вікном, слухаючи музику, говорять лікарі. Не обійтися і без більш серйозних методів.
Пересмотреть свои режимные предпочтения, то есть э, сместилось время, значит, надо раньше лечь. И в отношении питания тоже у нас происходит смещение, что крайне неправильно. Системы э, пищеварительные, они тоже должны адаптироваться. Отсюда и диетологический профиль должен быть на этот период несколько облегчен. То есть уйдут жирные продукты, уйдут жареные продукты, специи, а наоборот их место займут продукты более постные.
Спеціалісти попереджають, що без консультації із лікарем не варто використовувати медикаментозні препарати, а дотримуючись нескладних порад, можна адаптуватися до зимового часу без серйозного враження імунітету.